Незламний дух, єдина віра, рука підтримки та довіра, молитва неньки, пісня тиха, оберігає нас від лиха, верба, калина і тополя, така буремна наша доля, гостинні, щедрі та завзяті, панує затишок у хаті. Ми, українці, найцінніші честь і воля, як чорнобривці, вдячні діти неба і поля.
Сьогодні у нашому ліцеї відбудеться вручення документів про здобуття базової середньої освіти учням дев'ятих класів. Вітаємо вельмишановних учителів, батьків, які неймовірно хвилюються за своїх дітей, і усіх-усіх небайдужих, веселих та життєрадісних. Давайте привітаємо усіх оплесками. Вони подолали перший етап на великому шляху, який називається життя. Все, що зустрінеться на цьому шляху, буде завтра. А сьогодні незрівнянне свято, свято молодості, краси, дружби і вірності. Стоголосо музика лунає, понад хмари лине срібний спів. Нині ліцей радісно зустрічає свято для дівчат та юнаків. Для багатьох із вас шкільне навчання залишиться позаду. Настане справжнє доросле життя, непросте, з багатьма перешкодами і труднощами. І тільки ваша цілеспрямованість, завзятість та працьовитість допоможуть вам подолати всі труднощі і знайти себе в житті, і стати тим, ким ви мрієте. А сьогодні нехай звучать всі побажання від найдорожчих вам людей. Приймайте ж перше привітання від директора ліцею в цей день.
Доброго дня, шановні наші дев'ятикласники, батьки, діти. Сьогодні ми з вами зібрались перед нашим ліцеєм, щоб відсвяткувати ваш перший документ. Подякувати в першу чергу вчителям за те, що навчали наших дітей. Подякувати батькам, тому що вони також приймали участь в навчанні своїх дітей. І побажати вам всім швидкої допомоги, мирного неба. Хай вам Бог допомагає. Слава Україні!
Нехай ці дев'ять років, проведені в стінах вашої улюбленої школи, залишать в пам'яті добрі, радісні моменти вашого життя. Бажаю, щоб завжди було мирне небо, чого найбільше необхідно в теперішній час. Бажаю, щоб усі ваші мрії збувалися, бажаю, щоб усі ваші досягнення Взагалі приносили вам приємні моменти. Бажаю, щоб всі ваші старання, заохочення, всі ваші поради від ваших батьків, вчителів, від ваших близьких людей так само збувалися. Думаю, що наша школа найкраща. В нас вчителі приємні, люди так само гарно завжди відносяться один до одного. Бажаю, щоб людяність в першу чергу залишалася в стінах не тільки цієї школи, а щоб ви розносили це на своєму життєвому шляху. Всього найкращого.
У вас ще подолана одна сходинка в вашому житті. І я бажаю, щоб в подальшому ви мали гарне здоров'я, ви мали гарні успіхи, ви вміли долати усі перешкоди, бути сильними, мужніми, добрими, як кажуть, через терни до зірок. А тепер до вашої уваги наказ директора комунального закладу Вороновицький ліцей Вороновицької селищної ради від сьомого червня дві тисячі двадцять третього року номер сто вісімдесят п'ять про закінчення учнями дев'ятого класу основної школи.
Українці, сяють очі, наче сонце, не поодинці. Щастя входить у віконце, вогонь кохання, мудрість, сила, жаданих мрій рожеві крила, надія світла, рідна мова, і зірка рання світанкова, скоринка хліба, меду діжка, на полотні барвиста стіжка, пташиний спів садів долина, велика за столом родина. Ми українці, найцінніші честь і воля, я чорнобривці, вдячні діти неба й поля. Ми українці, сяють очі, наче сонце, не поодинці. Щастя входить у віконце. Ми українці, найцінніша честь і воля, я чорнобривці, вдячні діти неба й поля. Ми українці, сяють очі, наче сонце, ми поодинці, щастя входить У віконце. Ми українці, найцінніші честь і воля, я чорнобривці, вдячні діти неба й
Дев'ятикласники, незмінно поруч з вами йшли завжди ваші класні керівники. Отож, давайте надамо їм слово. Слово для привітання надається класним керівникам наших сьогоднішніх винуватців свята, дев'ятикласників Людмилі Андріївні, Артуру Михайловичу та Івані Михайлівні.
Дорогі діти, сьогодні в вашому житті особливий день. Ви отримали важливий документ – свідоцтво про базову середню освіту. Вітаю вас, вітаю ваших батьків. На вашу долю випало навчатися у важкі часи. Ковід, війна, змішане навчання. Але попри всі ці події, дякуючи Богу, захисникам, батькам, вчителям, складні часи. Але складні часи народжують сильних людей, а сильні люди роблять гарні часи. Ви наше майбутнє, ви майбутнє нашої України. І я хочу, щоб ваше майбутнє було світлим, радісним, веселим, щасливим і, звичайно, під мирним небом. Середня школа закінчилася. Я вас всіх дуже хочу бачити в стінах нашого ліцею в старшій школі. Запрошую в десятий клас. І незалежно від того, який ви виберете шлях, я хочу, щоб він був легким, вдалим, успішним. І знайте, що я завжди буду радіти вашим успіхам.
Сьогодні у вас і щасливий день, і в певний момент і трошки є сум. Ви закінчуєте другий ступінь, як сказала колега попередня, і ви отримали перший свій документ про освіту, який показує, що ви вже маєте здобуток в галузі освіти. Я вам всім бажаю, в першу чергу, щоб ви змогли досягти те, що хочете. І найголовніше, чекаю всіх в десятому класі, щоб ми прийшли всі на очне навчання в мирній Україні і щоб не було в нас причин для дистанційної роботи. Щоб не було ні війни, ні ковіду, щоб ми могли працювати так, як це потрібно. Ви перебули надзвичайно важкий період, але ви достойно його пройшли. Тому бажаю всім перемоги і найближчого миру. І чекаю в десятому класі. Слава Україні!
Як у п'ятому класі ми розподіляли ролі відповідно до обов'язків в класі між учнями.
Уляна взяла на себе найважливішу роль старости класу, це моя права рука. Марія проявила себе як організатор. Вона й дотепер у нас організатор. Руслан у нас взяв на себе роль спорторганізатора. Він відповідав за... Ем, він завжди знав, де буде проходити урок фізкультури, і чи в спортзалі, чи на стадіоні, що треба з собою взяти, і пильнував, щоб усі були присутні на уроці, щоб ніхто не пішов поза урок. А Галя у нас була старшою відповідальною за ключ у класі. На неї можна було надіятись в цьому напрямку. Аня у нас відповідала за квіти, це наш флорист. Діана була, це наша редколегія. Вона завжди керувала тим, коли учням треба залишитись після уроків, щоб оформити гарний кольоровий плакат з будь-якої нагоди. У шостому класі ми розглядали, придивлялися вже до майбутніх професій. І в наших, у списку таких яскраво виражених побажань був футболіст, був історик, була ем, дизайнер, була перукар, художник, Саша художник, Олександра. Часи йдуть, і вже дев'ятий клас ми з вами закінчили, і ваші вподобання змінилися, бачу. Час коректує ваші думки і ваше життя. Тому я вам бажаю у своєму житті вміти пізнавати себе, прислухатися до себе, що ви можете, що у вас виходить найкраще, і вибрати той шлях, де ви зможете себе проявити якнайкраще, і той шлях, який принесе у вашому житті вам задоволення і удачу. Бажаю вам вміти бути вдячними людям, які для вас стараються. Ну і особлива подяка батькам, які за співпрацю, батькам, які завжди зі мною на зв'язку, які допомагають мені в будь-якій ситуації, ну і відповідно дітям у класі. Вам теж окремо дякую.
Здається, нещодавно ми своїх діток привели в перший клас. На порозі школи, зустрівши їх учителі, дали їм далі в країну знань. Хочемо побажати нашим дітям всього, як би сказати, доброго, щасливого. І вчителям подякувати, що ви оберігали наших дітей, як птахи рідних, маленьких наших пташенят. Я хочу подякувати ще першим вчителям нашим, Любов Васильівні, Людмилі Анатоліївні, Анні Іванівні. Дякуємо, що ви наших дітей вивчили до п'ятого класу писати, читати, дали їм змогу якби себе далі Реалізувати. І хочеться подякувати всім, всім, і також батькам, які не доспали ці ночі теж наших діток. І хочу вам, випускники наші, побажати, щоб ви були здорові, щасливі і протягом усього життя. Дякую.
Дорогі наші випускники, вчителі, адміністрація прекрасного ліцею, дорогі усі присутні, я вітаю сьогодні вас з цим гарним святом. І сьогодні, в першу чергу, хочеться подякувати нашим захисникам, завдяки кому ми сьогодні маємо можливість зібратися і провести це свято. Дорогі дітки, життя кожної людини ділиться на етапи. І для багатьох сьогодні підійшов до завершення етап навчання у школі. Знаю, перед вами і вашими батьками сьогодні стоїть дуже важкий вибір, але він має два логічних завершення – це навчання у школі і здобуття, здобуття освіти вже професійної. Знаю і вірю, що незалежно від того, яке б ви рішення сьогодні не прийняли, воно однозначно і на сто відсотків буде вірним для кожного із вас. Звучали слова, що на вашу долю випало дуже багато вже. Пандемія, онлайн-навчання, до якої ми так важко пристосовувалися, і нарешті війна. Але ми, українці, ми не здолані, і ми незламні, і я знаю і вірю, що ми переможемо. Але тут на вашу долю випадає ще один, ще одне випробування, гарне, світле, це відбудова нашої країни. І тому сьогодні я бажаю кожному з вас впевнено крокувати по своєму життєвому шляху, долати усі перешкоди, вірити в себе, незалежно від обставин і причин, які будуть на вашому шляху. Пам'ятайте, що ті батьки, котрі сьогодні поруч з вами, вони залишаються з вами назавжди. Вони завжди вас будуть вірити, вони завжди вас будуть підтримувати. Миру вам, світлого майбутнього і, звичайно, нам всім одної великої і швидкої перемоги.
Добрий день, дорогі діти, батьки, вчителі та й всі присутні гості. Хочу щиро привітати вас з цим чудовим сонячним днем, з нашим святом. Любі діти, у вас сьогодні нова сторінка вашого життя. Перед вами стоїть вибір професії, а можливо і десятий-одинадцятий клас. Але в будь-якому випадку це ваш перший дорослий вибір.
Е, хочу вам побажати, щоб ви йшли за покликом свого серця. Хочу вам побажати, щоб ви залишалися такими ж щирими, вірними і веселими друзями. Позаду залишилися шкільні роки дев'яти класів. Здано багато іспитів і складено заліків. Але ви маєте знати, що найголовніші іспити вас чекають попереду. Це іспити, які дасть вам ваше доросле життя. Це іспит на вірність, іспит на мужність, іспит на е, силу, на щирість, на любов.
Спасибі, любі вчителі, уклін доземний рідному ліцею. Ви всі великі люди на землі, за це ми вдячні щирістю своєю.
Гарні нас люди вчили розуму. За класом закінчували ми клас. Велике спасибі сьогодні тому, хто сил не шкодував для нас.
Спасибі вам за науку, за добре слово й тверду руку. Ну а найбільша дяка вам, класним керівникам.
Дорогі наші, самі найкращі батьки у цілому світі. Сьогодні урочистий і дуже хвилюючий для нас день. Ми готуємося увійти в доросле життя та безмежно щасливі та вдячні, що весь цей час ви були з нами.
Всі ці роки цеглинка за цеглинки ми здобували знання з різних предметів, закладали фундамент свого майбутнього. Ви завжди були поруч, підтримували нас, допомагали нам усім своїм серцем. Ми долали всі перешкоди разом, завжди пліч-опліч. І сьогодні хочеться сказати всім вам, шановні батьки, величезне спасибі.
Низький вам, низький вам уклін від, е, за все і велика подяка від щирого серця. Е, Живіть довго, будьте здорові та щасливі. Е, Ми вас дуже любимо, цінуємо і будемо завжди міцною опорою для вас.
Скінчилися уроки, скінчилося навчання, розставання надходить нам час. І звучать найщиріші милі побажання.
Дев'ять років ми стежку до ліцею топтали, і по снігу, і по щедрій росі. В рідному ліцеї росли і знання здобували, і дружити навчилися всі.
Вірних друзів завжди на путі. І хай усе, що потрібно людині, супутником буде у вашім житті.